25 серпня 2025 рік. Виходимо на метро Westminster Station, Лондон. І перед нами великий Бен. Біг Бен. Двохповерхові автобуси. В цих пенатах живе король Чарльз III, раніше жила його мати королева Елізабета, Єлизавета. І прямуємо до річки Темза. Хочу сказати пару слів на це відео. Шановні українці, шановні односельчани, Винятинці, Голігради, Шуперка, Новосілка, Касперівці, Лисичники, районний центр Заліщики, обласний центр Тернопіль. Що, шановні українці, війна йде, так? Йде війна, і ми переможемо. Україна переможе. Україна не може не перемогти. Україна переможе, тому що в Україні є ми, українці, де б хто не був, хто на фронті, хто за кордоном, хто як може, пхає до перемоги. Хто як може, хто як вміє, пхає до перемоги. Але хочу сказати пару слів про саме derzhavu, державний apparat, державна система. Українці, шановні мої земляки, вам не надоїло слухати і не ріже слух, не ріже вуха слово держава, держава, а? Держава, державний апарат. Apparat для nasyl'stva, розумієте? Ще давно хтось сказав, що апарат для насильства – це є держава. Весь чиновничий цей мафіозний клан від кума свата брата президента до кума свата брата голови сільської ради. Це все називається держава. Так от я ненавиджу derzhavu. Derzhavu я ненавиджу, вона держить, розумієте? Вона держить, держить за горло, держить за ще за одне місце, держить за горло і душить. Душить всіх Хто вільний, хто себе хоче почувати, ну, хто вільний, <laughs> якраз хто не вільний, весь народ свій душить, всю свою націю. Я люблю і поважаю країну Україна, а не державу Україна. Не державу, не державний апарат мафіозний. Може, будете дивуватися, може, будете спорити зі мною, ненавидіти мене. Але запам'ятайте, може, я лібертаріанець в душі, прокинувся, проснувся. Так от, держава — це від слова держати, держати за горло, держати, витискувати, визискувати, давити і дусити, душити. От. А я люблю країну Україна, країну таких українців, як сам. І хоча зараз це відео роблю із Лондона, душа, серце моє в Україні. Подивіться, якого люду тут. Річка Темза. Гарна погода сьогодні, 25 серпня. Прекрасно. Як для Лондона. Чудова, чудесна погода, яка дає можливість усім прибулим до Лондона ось так ось прогулюватись туристам, кататись на водних катерах ось цих у річці Темзі. А ось на задньому плані зараз побачите, як їде поліцейський катер. Написано «Police». І це як він ще й сигналить. Поліція працює. Ось так. Надіюсь, ви почули все, шановні українці. Щодо мого відношення до держави Україна, держава, держати за горло, держати, дусити вільний нарід свій, націю, українську націю і український народ. Я вже мовчу про ту війну, яка Не то, що давить, душить, а розстрілює. Розстрілює українську націю, свободолюбиву націю. І це все відображається на простому люді, на простому українському народові, на нації українській, яка є стрижнем країни Україна. Стрижнем країни Україна не є держава. Де та держава була, коли починалася війна, особливо широкомасштабна, sorry. Коли починалася широкомасштабна війна, широкомасштабний наступ, де був Зеленський на шашликах, але обійдемося без конкретних прізвищ. Лише запитань є дуже багато, а відповідей дуже мало. Правда, шановні українці? Правда. Хто розмінував Чонгар, хто вбиває українських патріотів, офіцерів, які служать в СБУ, Хараберюш, Шаповал, як мучать, верніше зараз вже не мучать, мучили в СІЗО Романа, забув прізвище. Ну, ви знаєте. Романа, який скільки спецоперацій провів. Ось вам Лондон, річка Темза. Ще раз наголошую, не любіть derzhavu, любіть країну Україна. А держава наша, яка вона є, її не можна назвати нашою, я її не можу назвати своєю чи нашою. Оця держава, цей клан, система, яка від гори донизу прогнивша. Кумовство, сватовство, братовство, кум, сват, брат, дочка, сестра, жінка, коханка, дружина чиновничого апарату. Всі вони за те, щоб зберігати становище, яке є. І становище, яке є зараз, військове, війна, це ж бізнес. Це ж ого, який бізнес, це форма бізнесу. А для них, ой, клондайк. Просто клондайк. Де так ще можна нажитися? Де так ще можна накрастися?
Чомусь мене спонукало саме зараз, саме цей день. Тому що всі блогери носяться. Держава, держава, українська держава. Нафіг таку державу, як я, вона не вміє захищати свій народ. Вона свій народ гноїть, розстрілює на війні свій свободолюбивий народ. І на цьому тримається. Так як тримається Путлер у Москві на війні також, бо інакше йому каюк, нема виходу. Тільки продовжувати війну. Розкручений маховик мілітарний. Та він розкручений не тільки в Москві, він розкручений зараз по всьому світу. І форма бізнесу, мілітарі бізнесу зараз зачіпає всіх. Що Китай, що Сполучені Штати, що Європу. Всі будуть заробляти. Замовлення йдуть, гроші крутяться, а Україна отримує зброю, яку треба утилізувати, яку треба списати. Правильно? Правильно. Правильно, українці? Правильно. Правильно я кажу все. І ви це знаєте.